Сьогодні розмовляємо про дуже круту інтеграцію в Primex Finance, зокрема із гаманцем XDEFI. Поїхали! Отже, нещодавно, в лютому, е, Primex Finance оголосили про дуже круту інтеграцію, на цей раз е, із ем, гаманцем XDEFI. Дуже крутий гаманець, так, м, який був створений ще у дві тисячі двадцятому році, підтримує понад двісті блокчейнів, понад десять тисяч криптовалют. Тобто, як можемо зрозуміти, дуже базовий, фундаментальний, крутий такий гаманець. Так? В результаті цієї інтеграції користувачі гаманця XDEFI або загалом користувачі платформи Primex Finance можуть ем, загалом використовувати два продукти одночасно. Тобто Primex Finance надає е, можливість е, підконектити XDEFI, тобто цей гаманець, до своєї платформи, що дуже круто, до свого протоколу. Е, І загалом можна е, відразу два продукти м, використовувати зараз. Е, Отже, також була запущена така кампанія на Galxe. Е, Наскільки я бачу, дедлайнів там немає, була вона запущена ще шістнадцятого лютого. Отже, що ж потрібно, щоб взяти участь у цій е, кампанії? Перше, це скачати собі гаманець XDEFI і в режимі там налаштування взяти режим кампанії. Друге, це підписатися в Твіттері на XDEFI. Третє, підписатися в Твіттері на Primex. І е, четверте, приєднатися до офіційного Діскорду Primex Finance. Виконавши ці всі пункти на Galxe, ви зможете забрати N F T-шку. Дуже також крута N F T-шка, називається Early Primex and XDEFI N F T. Тобто м, маєте винагороду за дуже просте завдання, так, за дуже прості такі таски е, можна швидко зробити і забрати N F T-шку, тим самим підтримати проект Primex Finance і гаманець XDEFI. На цьому в мене все. Дякую за перегляд і до зустрічі.